Вітаю всіх, мої любі друзі! Сьогодні ви дізнаєтеся від кота Муркота шалену новину про те, що компанія Cortical Labs запустила перший у світі комерційний біокомп'ютер із клітинами мозку людини. Синтетичний біологічний інтелект CL1 Synthetic Biological Intelligence SBI від Cortical Labs – перший у світі комп'ютер, що об'єднує клітини людського мозку зі звичайними чипами для формування нейронної мережі, було запущено в комерційне виробництво. Система CL1 була офіційно представлена в Барселоні 2 березня. Очікується, що вона кардинально змінить наукові та медичні дослідження. Нейронні мережі на основі клітин людини, сформовані на кремнієвому чипі, складають органічний комп'ютер, який постійно навчається. Інженери компанії кажуть, що він навчається настільки швидко та гнучко, що значно випереджає кремнієві чіпи для розрахунку штучного інтелекту, які використовуються для навчання великих мовних моделей LLM, таких як ChatGPT. Команда Cortical Labs у 2022 році розробила самоадаптований комп'ютерний мозок із 800 тисяч нейронів людини і миші на чіп і навчила цю мережу грати у відеогру. Комп'ютери CL1 будуть широко доступні в другій половині 2025 року. Тепер, після комерціалізації CL1, вчені можуть на практиці ознайомитися з технологією і почати досліджувати широкий спектр реальних застосувань. Усередині CL1 нейрони, вирощені в лабораторії, розміщені на плоскому електродному масиві. Загалом це просто метал і скло. 59 електродів утворюють основу більш стабільної мережі і пропонують користувачеві високий ступінь контролю активації нейронної мережі. Цей мозок поміщений у прямокутний блок життєзабезпечення, який підключається до системи на основі спеціального програмного забезпечення, що працює в режимі реального часу. Cortical Labs збирає ці комп'ютери в блоки, щоб побудувати перший у своєму роді стек серверів біологічної нейронної мережі, що містить 30 окремих блоків, кожен з яких містить клітини на своєму масиві електродів. Запуск онлайн очікується найближчими місяцями. Команда планує запустити 4 таких стеки, які будуть доступні для комерційного використання через хмарну систему до кінця року. Очікується, що вартість окремих пристроїв становитиме близько 35 тисяч американських доларів. Якщо вам сподобалося, то ставте палець догори, щоб я робив для вас нові та ще цікавіші відео. Бажаю всім чудового весняного настрою і до нових відео. Няв-няв!